Коли з'являються будь-які симптоми неврологічного характеру, перше, що робить пацієнт, він іде до свого сімейного лікаря. Коли сімейний лікар вже бачить, що ці симптоми виходять за рамки, тобто не вкладаються ні в якийсь метаболічний процес, ні в гострий інфекційний процес, а все ж таки ці симптоми вже стабільні, сталі і якийсь час утримуються в пацієнта, то сімейний лікар може повернути чи скерувати пацієнта або до невролога за місцем проживання, або до, скажімо, уже спеціалізованого певного центру, коли є підозра, що це може бути розсіяний склероз, для підтвердження або виключення цього діагнозу. І тоді вже пацієнт іде по цій дорозі, по алгоритму обстеження, виконуючи магнітно-резонансну томографію, виконуючи, якщо це є потреба, інші, проводячи супутні обстеження для виключення альтернативної патології з залученням суміжних спеціалістів. Коли в ряді випадків це необхідно, проводиться виконання люмбальної пункції для визначення рівня олігоклонального імуноглобуліну в G, чи він є, чи його немає, і який тип цього імуноглобуліну G є в лікворі. І коли приходять вже ці результати всіх обстежень, аналізів, то йде наступний етап обговорення терапії, призначення терапії, і саме завершальний етап – це спостереження за хворим, моніторування його стану. Скажімо так, що цей процес є довгий. Розсіяний склероз – це є хронічне захворювання. І лікар контактує зі своїм хворим не місяць, навіть не рік. Є пацієнти, з якими ми контактуємо десятки років, від самого початку хвороби і до теперішнього часу.